Так, всім добрий день. Заїхала електрик Меріда брендова, в дуже добротному стані на системі Bosch, дуже гарні крила в неї, все. Дивіться, в якому вона гарному стані. Дзвіночок. От комп'ютер регулюється там, скільки щоб допомагало там. Speed, там, бачите, speed пише. Блокіратор цього амортизатора блокує. Сідло італійське, дуже добротне, шкіряне. Рама в дуже добротному стані. На X T п'ятдесят тисяч кілометрів. Таке має цей раз, два, три, чотири, п'ять, десять. Система десять на один, десять передач. От. Зарядне бошовське оригінальне. Акумулятор. Акумулятор, от як бачите, Bosch стоїть хороший. Сідушки гарно зроблено, тому що таке підсвічується як габарити. Колеса двадцять вісім. Фара стоїть хороша. Гідравлічні тормоза, монетки X T. От в такому стані шимановські гідравлічні тормоза, вилочка в дуже добротному стані. Рама з тої сторони дуже гарна. п'ятдесят один сантиметр, двадцять перша рама. То десь в районі метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят п'ять на ріст. О, мотор, це двигун Bosch. Бачите, дуже в гарному стані. Ключі батареї знімати. От батарея, світиться, вся заряджена повністю. В районі п'ятдесят кілометрів, шістдесят можна проїхати без проблем. Когось буде цікавити такий апарат, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Рубрика електровелосипеди.